Ну, я думаю, великою мірою на це і була спрямована атака в пабі "Стіна". На те, щоб не залякати, за те, щоб примусити замовкнути, за те, щоб примусити відмовитися від своїх поглядів, від своїх переконань. Мені здається, ну це неправильно. Якщо ти боїшся, ну то сиди вдома, не виходь. Якщо ти не боїшся, то не бійся, просто виходь і говори те, що ти маєш сказати. Ну, коли ми дізналися про терористичний акт в пабі "Стіна", ми, звичайно, переживали, тому що цей паб тримають наші друзі. Ми всі музиканти з гурту "Собаки в космосі" там постійно буваємо. Ми знаємо це місто чудово, ми розуміли, що це був просто акт і напад на збройних людей, на мирних людей, на людей, які не мають при собі зброї, на людей, які не беруть участь у бойових діях. Там збиралися нормальні, звичайні люди, звичайні харків'яни. Я багатьох із них знаю. Хтось із них підтримував наших бійців АТО, хтось із них підтримував біженців з Донбасу, допомагав, хтось із них допомагав пораненим, хтось із них сам брав участь в АТО, але більшість людей, я думаю, це просто пересічні харків'яни, які, в принципі, до політики не мають жодного стосунку.
Я, як звичайна людина, простий громадянин України, який прийшов підтримати захід і часткою своїх коштів долучитися до допомоги АТО. Ви знаєте, поки йде війна, бо мені важко назвати це антитерористичною операцією, гроші будуть потрібні завжди. І не тільки гроші, а і зусилля, ну, звичайних людей, волонтерів. Тому сказати, скільки їх потрібно, поки йде війна, вони потрібні. Закінчиться війна, вони теж будуть якийсь час потрібні, бо людей треба ставити на ноги і повертати до нормального життя, мирного життя. Так що неважливо, скільки потрібно грошей, скільки буде концертів, стільки будемо ходити. Не буде концертів, будемо збирати в інший спосіб, як ми це і робили до цього.
Чому це сталося? Тому що проти нас усіх, проти нашої країни, проти нашого суспільства ведеться війна. Війна не оголошена і тим більш цинічна, тим більш брутальна. На жаль, Росія в своїх агресивних діях не зупиняється перед будь-якими межами, перед будь-якими ознаками моралі, етики. Ця атака, яка відбулася в пабі "Стіна", це ознака того, що ці люди готові йти до останнього і вони ні перед чим не зупиняться.
Можна порівнювати з Майданом, де загроза була ще більше, вона була явною, і це нас не зупиняло. Я думаю, що рівень пасіонарності у тих людей, які сьогодні зібрались, він достатньо високий.
Да що я хотів сказати? Я хотів сказати одне: не треба боятися. Не треба дозволяти себе залякувати, не треба відмовлятися від своїх принципів, від своїх переконань. Якщо ти впевнений в тому, що ти робиш, роби цю справу. І на твоєму боці буде підтримка інших людей, на твоєму боці правда, адже з тобою нічого не станеться, навіть якщо станеться, нічого страшного. Тому що ти робив правильну річ, ти робив справедливі речі.
Ой, люлі, ой, люлі, ой, люлі, ой, люлі, за горбочку москалі. І вночі до них сьогодні приповзали пиздюлі. Ой, люлі, ой, люлі, ой.